Бажаю здоров'я, шановні підписники. Як ви бачите, з того моменту, як я пішов в армію, в мене на каналі було дуже небагато контенту, його майже не було. І справа не в тому, що не було чого знімати, а просто не було можливості його навіть змонтувати. Але наразі в мене з'явилась така можливість, і я вирішив записати цікавеньке відео. І як ви вже здогадались, це буде обзор зброї. Справа в тому, що за час служби в мене з'явилось чимало різних знайомих друзів, і от одні з них приїхали з іншого міста і надали мені змогу зробити обзор такої цікавої гвинтівки, як PGW Coyote. Гвинтівка PGW Coyote виготовляється канадською компанією PGW Defense для стрільців-спортсменів, для полісменів, для мисливців і, звичайно ж, для військових снайперів. Це гвинтівка з болтовим продольно-скользячим затвором, калібр 308, магазин на 10 патронів, в гражданському варіанті на 5. Калібр конкретно цього екземпляру, що в мене, 7,62 на 51, це натівський стандарт, або 308 Вінчестер у цивільному варіанті. За паспортом прицільна дальність складає 900 метрів, 900-984 метри. Мені були і такі дані попадалися в інтернеті. Але теоретично з неї можна стріляти і на 1000, і може і на 1100, але тут потрібно мати неабиякий досвід і, звісно, нормальний патрон. До речі, до патронів. Ви можете використовувати або армійський цільовий патрон Long Range M118, де вага кулі складає 175 грейн і початкова швидкість 790 метрів на секунду. А можна використовувати 308 калібр, тобто цивільний, який використовують мисливці. Тут буде вага кулі 178 грейн, дещо трошки важче, і швидкість буде 810 метрів на секунду, це початкова швидкість. Але якщо у вас раптом закінчився ваш боєкомплект, ви можете піти до кулеметника, якщо у вас є натовський кулемет, і І використовувати просто от такі кулеметні набої, які йдуть в такій от кулеметній стрічці. Але треба зауважити, що в кулеметних набоях немає такої стабільності, яка є у спеціальних, і маса кулі тут дорівнює 147 грейн, а початкова швидкість вона може бути від 810 до 840 метрів на секунду. Гвинтівка, як ви бачите, може бути оснащена глушником, але можна стріляти і за допомогою лише одного дульного тормозу, хоча це досить некомфортно. Далі на відео я обов'язково вам покажу, яка різниця між пострілом з глушником і пострілом без глушника. І я знаю, що просто на відео дуже важко передати точний звук пострілу, але я спробую встановити мікрофон поблизу від дульного зрізу, так, щоб було нормально чутно.
На нее поднимаешься. Ну, 30-40 сантиметров выше, в самом-самом верху. Иди посмотри. Какая мишень?
Загальна довжина гвинтівки 1150 мм, але це без урахування глушника. З глушником вона значно довша. За рахунок складного прикладу можна зменшити загальну довжину. Це полегшить транспортування зброї. Приклад складається в бік повністю. Приклад має таку конструкцію, яка дозволяє підстроїти його під кожного, під антропометричні параметри конкретного стрільця. Можна збільшити його довжину, можна вирегулювати висоту щоки і також можна регулювати вертикальне положення затильника. Загальна вага в повному спорядженні складає 9,5 кг. На стволі мається фрезерування. По-перше, це для зменшення ваги зброї, по-друге, для швидкого охолодження ствола під час стрільби, і по-третє, це просто красиво. Є змонтовані планки Пікатіні, що дає змогу поставити не лише оптичний приціл, але й додаткові пристосування для ночної стрільби. До речі, передбачувана стрільба тут лише тільки з оптикою, інших прицільних пристосувань немає. Але, в принципі, якщо зняти оптику, то можна попитатися з неї вистрілити, але це вже буде далеко не високоточна стрільба.
Точність, яка передбачувана за паспортом, вона відповідає європейським стандартам і складає на 100 метрах, повинна складати менше однієї кутової хвилини, тобто менше ніж 2,9 сантиметри.
Туда же правую. Ниже ушло на 6-7 сантиметров. И еще чуть-чуть правее ушло.
А, ти знімаєш, ні?
А, да.
Ну я почекаю.
Ну, такая глушак стрельни без него 600 метров.
Як бачите, в принципі, навіть такий початківець стрілець, як я, може досягти нормальної кучності з цієї гвинтівки навіть при мінімальному настрілі з неї. За відгуками, які мені траплялися в інтернеті від західних спеціалістів, західних спортсменів, це один із найкращих варіантів для стрілків-спортсменів, мисливців, початківців. І один із найкращих варіантів для початківців-снайперів. Ну і саме з цієї гвинтівки дуже добре, мабуть, валити русню. І незважаючи на те, що випуск цієї гвинтівки почався з 2005 року, вона й досі є актуальною і досі використовується як поліцейськими, військовими, так і спортсменами, високоточниками. І як бачите, за таких габаритів і за такої ваги вона застосовується лише для снайперської стрільби і стабільного положення, але практика показує, що якщо є така у вас велике бажання, то можна стріляти із нестабільних положень.
Видел? 12 часов сантиметров 10. Хрень не поменять. Попадание. Попадание.
Попадание. На 3 часа сантиметров 5 от центра.
Ще можна додати, що на даному екземплярі стоять сошки Harris, а також чудовий оптичний приціл Vortex 4,5 на 27 кратність на 56. Це денний приціл, але можна поставити просто ночну оптику. На цьому в мене на сьогодні все. Я сподіваюся, що незабаром в мене буде змога, мені нададуть можливість зняти ще цікаве відео про іншу зброю. Залишайтесь з каналом На привалі. Не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Ссылочку я додам в коментарях до цього відео. На тому телеграм-каналі буде багато цікавих ексклюзивних кадрів.